Всім привіт! Мене звати Данило, і сьогодні ми поговоримо про гірськолижний одяг, а саме про критерії вибору та його особливості. Гірськолижний костюм повинен виконувати дві функції: це захищати від опадів та зберігати тепло. В чому ж особливості гірськолижного одягу? Найважливіша частина – це мембрана. Від неї залежить, наскільки комфортно ви будете себе почувати в сніг або в теплу погоду. Вона виконує функції водонепроникності та вітрозахисту. При цьому вона дихає, тобто дозволяє вашому пару вийти назовні. Сьогодні практично всі виробники лижного одягу мають власну мембрану, але лідером залишається Gore-Tex, який використовують у топових моделях найвідоміші бренди. Якщо цікаво більш детальніше дізнатися про мембрани, то рекомендуємо подивитися це відео. Посилання отут зверху. Щодо показників. Якщо ви плануєте катати на підготовлених трасах, то рекомендуємо брати одяг з показниками вище десяти тисяч. А якщо це фрірайд, то треба брати вище двадцяти тисяч. Утеплювач. Утеплювачів теж дуже багато і всі вони відрізняються, але головна їх задача – це зберігати ваше тепло і вивести вологу назовні. Як правило, утеплювачів в гірськолижному одязі не дуже багато, тому якщо ви мерзляк, то враховуйте це. Беріть за основу шари одягу, тобто багатошаровість, теплу термуху, фліс і так далі. А ось для фрірайду та скітурінгу випускають куртки і без утеплювача для високого показника вологовідведення. Перейдемо до деталей костюма. Вентиляція. При активному катанні або теплій погоді будь-яка мембрана може не справлятися з виведенням вологи від тіла. І покращити терморегуляцію допоможуть вентиляційні отвори. Практично на всіх куртках їх роблять на місці пахв, на штанах в ділянці стегна. Снігова спідниця. Майже у всіх гірськолижних курток є снігова спідниця. Це додаткова смужка тканини із застібкою, яка знаходиться трохи нижче за рівень талії. Її завдання захистити від задування вітру та знизити ризик набивання снігу під куртку під час падіння. Захист штанів від порізів кантом. Це дуже важливий елемент, який суттєво знижує знос гірськолижних штанів. Вставки з особливо міцної тканини розташовуються на зовнішній стороні штанів. В ділянці халяви і бережуть їх від порізу гірськолижним кантом при падінні або в момент сильного закантування. Кишені. В більшості вони зроблені у кожного бренду по-своєму, але що дійсно дуже важливо, це наявність кишені під скіпас. З власного досвіду скажу, що в моїй куртці місця під скіпас не було, і на другий день я його зламав. Добре, що його можна було відновити, бо купляти новий, ну, не зовсім круто.
Датчик Реко. Це пасивний датчик, який допомагає виявити людину у разі лавини за допомогою пошукової станції. Зазвичай такі пошукові станції є тільки на європейських курортах. В Україні такі датчики поки що не мають сенсу. Крій. Їх два види – Old School та New School. Old School – це більш приталений крій, який обирають лижники. New School – це більш вільний крій, який обирають сноубордисти. Але все це більш індивідуально, кому як подобається. Під час примірки потрібно звернути увагу не тільки на те, як на вас сидить костюм. Спробуйте зігнути або підняти руки та активно рухатись. Подивіться, чи не скочується при цих рухах рукава і чи не задирається куртка. Чи не є куртка тісною у плечах, коли ви приймаєте базову стійку лижника. Під час примірки штанів присідайте, щоб оцінити, наскільки добре вам підходить їхній крій. Якщо штани задираються в області халяви і з'їжджають у поясі, то вони не забезпечують необхідної свободи рухів. Щоб мати можливість комбінувати шари одягу, забезпечуючи собі комфортне катання за будь-якої погоди, приміряйте гірськолижний костюм з нижніми шарами одягу. А на цьому все. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Класного і сніжного вам сезону! До зустрічі у Шамбалі!